От, от мені, знаєте, занадто легко живеться. Я придумаю собі нові розважальні програми. Чао, хлопці та дівчата! Я тільки що змила з себе макіяж, який я носила весь день, і зараз збираюся знову нафарбуватися. Сиділа я, значить, думала, що мені зняти, і пригадала, що в мене були дуже смішні і кльові відео про лайфхаки з Instagram, Tiktok, які я повторювала на собі. <laughs> Було дуже весело, сміливо, неординарно. Я попросила вас в моєму телеграмі прислати мені декілька лайфхаків, щоб я знову могла поекспериментувати зі своєю зовнішністю. І сьогодні ми будемо його, його, будемо їх втілювати. В мене тут вже готове відео перше, але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас поставити лайк. Я, я завжди забуваю це робити, але було б чудово підписатися на цей канал. Ви дуже підтримуєте цей мій контент. Почнемо ми з лайфхаку, який повністю грає на моїх почуттях, тому що він по зменшенню контуруванню носа. Як ви знаєте, я скоро вже буду робити операцію по зміні свого носика, проте ще є час, є час поекспериментувати з контуруванням, тому ми сміливо будемо поринати в цей лайфхак, який я вам зараз покажу. Поки ви будете його дивитися, я нафарбую собі тональну основу. Так, я дофарбувалася, зробила собі легке покриття, вилила на себе дофіга тоналки. Я сьогодні не буду наносити на себе консилер, тому що в мене є враження, що, знаєте, <laughs> і так буде достатньо шарів макіяжу. О, слава тобі, Господи, що в минулому відео ми з вами знімали Нікс. Я, до речі, зберігаю всю косметику. От в такому боксику, це один з адвент-календарів, який був в мене цьогоріч, минулого року, в грудні. У мене немає такого темного консилеру, а є, але є ось така палетка. Тут в нас є, як бачите, багато кольорів консилерів, коректорів, і тут є ось такий темний. Як ви бачили в цьому відео, де нам люб'язно, нас люб'я, люб'язно вчать замазувати нафіг свій ніс, щоб здавалося, що в нас <laughs> нема носа. Там дівчина замазюнькає всю серединку носа темним кольором. Ну, що, треба повторювати і е, не возмущатися. Ага. Ой, коротше, все одно він занадто світлий, цей відтінок з палетки, тому я не буду ним користуватися. Я вже гадаю, краще тоді взяти або ось цю помаду, якою я зазвичай контуруюся, теж, до речі, від N Y X. О, це вже ближче. Або контурінг. Давайте спочатку спробуємо помадою, тому що вона за консистенцією ближче до консилера. Якщо не вийде, я не знаю, що тут може не вийти. Такий от в мене канал про б'юті. <laughs> Бля, чому я схожа на Шрека? Що найприкольніше, в неї аж сюди воно йде. Ну. Ага.
<laughs> Це вже істеричне, не звертайте увагу. <laughs> Вона розташовує далі все спонжиком. Прости мене, спонжику. Одразу видно, що людина знається на б'юті індустрії. Подивіться на мене. Я можу продавати курси по макіяжу. Щоб ви не подумали, що ми все так залишимо, ми, звісно, далі наносимо консилер, тому що це дуже логічно, правда? Прямо ось так. Симетрично ж якось хочеться. Отак. Всі ваші тіктоки молодіжні. Центр, ну, криво намалювала, ля. І навіщо мені тепер операція? Далі ця дівчина підтушовує це все пензликом. Я взяла такий більш точковий пензлик від Kiko. Просто не сильно розмазую, скоріш вбиваю себе. Типу, лайфхаки мають бути, що спрощувати життя. Чи спростило мені оце життя? Ну, мені простіше було б просто нанести темний колір сюди і сюди, але окей. Можливо, комусь геометрично так буде простіше. Значить, я вас трошки віддалила, щоб ви не сильно розсматривали те, що в мене є на обличчі, тому що дійсно, чесно, в житті це виглядає дуже неохайно. Я бачила такі сконтуровані носики у дівчанок, кореє... у дівчанок, кореянок. У дівчаток-кореянок, у дівчаток з нашого тіктоку, американок. В житті це виглядає дуже брудно, хоча на відео насправді прикольно, креативно виглядає і дійсно допомагає скоригувати якось форму, зробити його більш тонким. Скоригую ще трошечки ось так помадою. Так, я коригую все помадою. От я могла спочатку самого так нанести, просто трошки темного бронзеру, помади, скульптору, що завгодно. І в мене вже б вийшов нормальний контуринг. Буду тушувати пальчиком. Я роблю тільки гірше. У мене просто замурзаний ніс. У мене відчуття, що я отак от в какао. Зараз я додам контурінгу на все обличчя, тобто трошечки додам тепла і відтінку іншим ділянкам, і ми подивимося, чи буде ніс все так же виділятися. Сподіваюся, що не буде вже так агресивно це виглядати. От скільки я користуюся, до речі, помадою, щоб контурувати обличчя, ви мене будете питати, це от такий відтінок. Сподіваюся, ви можете його прочитати. Скільки я користуюся помадою, і от стільки я впевнююся в тому, що краще цієї помади поки що мені нічого не контурує обличчя. Це насправді про креативність і про те, що у макіяжу немає правил. Коли в мене не було фінансів, щоб купувати собі, знаєте, і контуринг, і рум'яна, і хайлайтери, і окремий там сухий скульптор, і якісь бронзери сухі, я вигадувала з того, що було. Була в мене така помада, і дуже хотілося скульптурувати обличчя, тому я використовувала її саме для цього. Тобто не бійтеся якось, знаєте, приміняти свою косметику не так, як, можливо, прийнято, звісно, у межах дозволеного, у межах здорового використання косметики. Коротше, я вважаю, що косметика — це має бути весело, і вам має бути цікаво і Весело. От мені зараз дуже весело. Я схалтурила. В кінці ця дівчина ще на серединку носа наносить хайлайтер. Я використаю ось такий красивий золотавий хайлайтер від Elen Pro. Ну як красивий, він в мене якийсь потрісканий, як неначе я не знаю. Щось я з ним не те робила. Ой. Я все зіпсувала. Ну, звісно. Ну що, я не так <laughs> зробила? Ну, в мене інший просто ніс. Як вам цей лайфхак на моєму носі? Можливо, якщо у вас просто інша форма носу, це буде виглядати дійсно класно. В моєму випадку, певно, мені б не варто було так багато темного наносити на ніс і так сильно акцентувати на ньому увагу. А от на що б я звернула вашу увагу, так це на те, що варто турбуватися в першу чергу зараз про своє внутрішнє, про свій внутрішній стан, про своє самопочуття. Поки я наношу рум'яна, хотіла вам розказати, що нещодавно почула в розмові зі своїми знайомими, що ті, хто ходять до психотерапевтів, це хворі люди. Мені це так різануло вухо, тому що насправді я корені не згодна з цим висловлюванням. Я, наприклад, ходжу до психотерапевта, тому що я навпаки відчуваю, що я не хочу втрачати свій нормальний стан. Я хочу навчитися фіксуватися на тих моментах, де я щаслива, на тих моментах, де мені добре, а не на поганому, що постійно відбувається насправді в житті. Просто в нас відбувається як погане, так і хороше. Але деякі люди вміють концентруватися виключно на поганому або не вміють переживати хороші емоції так, щоб, знаєте, це потім запам'яталося. Турбота про себе – це не хвороба. Турбота про себе – це чудово, і я вважаю, що кожна людина має право і має більш вільно себе відчувати в своїх бажаннях, знаєте, звернутися до когось, поспілкуватися, поговорити, отримати допомогу, отримати кваліфіковану допомогу, що в першу чергу важливо. Іноді допомагає розмова з друзями, а іноді треба, щоб це була людина, яка дійсно знає і розуміє ваші почуття, не тільки, знаєте, зі свого якогось досвіду, а з точки зору психології. Коротше, я про те, що стереотипи мають залишатися вже в минулому, і мені здається, психотерапія має стати такою ж нормальною частиною життя, як, я не знаю, турбота про себе, там, вмивання, тренування, навчання тощо. От якраз сервіс Mindly, який підтримав вихід цього відео, це якраз про свідомий вибір турбуватися про своє ментальне здоров'я. Я вам вже розказувала про цю платформу, на якій є дуже великий вибір психологів, психотерапевтів. Мені особисто зручно, що там у кожного спеціаліста є своя відеовізитівка. І чому це зручно? Тому що я вже уявляю, яка ця людина буде в бесіді, який цей спеціаліст буде, коли ми вже зідзвонимося і будемо проводити з ним сеанс. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком. В цілому там дуже зручно, це зручна платформа.
Там можна спеціаліста підібрати і за своїм бюджетом, і за запитом. Я знаю, що для багатьох, наприклад, актуально пошук себе, саморозвиток, криза внутрішня якась, самосприйняття. Там дійсно от у кожного спеціаліста є прям списочок напрямків, які, в яких він прям консультує, за якими можна до нього звернутися. І ще, до речі, в них є мобільний додаток, що робить цю, цю всю історію взагалі супер зручною з будь-якої точки світу. В додатку нічого не загубиш, там він дуже зрозумілий. Ви можете перейти за ось цим ку ар-кодом, там буде тест, після якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще вам допоможуть в досягненні вашої мети. Плюс ви можете використати мій промокод, який написан ось тут. Він вам дасть знижку двадцять відсотків на першу консультацію з будь-яким спеціалістом на Mindly. Мені дуже-дуже приємно отримувати від вас повідомлення в Директі, що ви використовуєте вже мій промокод на Mindly, що багато хто вже в терапії. Дуже радісно це чути, що вам вона допомагає. І ті, хто сумніваються, все ще йти, не йти, пробувати, не пробувати. Я б насправді не сумнівалася і брала вже відповідальність за свій внутрішній стан на себе, тому що терапія – це, повірте мені, класна ідея. Тому, якщо ви дійсно про це думаєте, вперед! Як ви помітили, я тим часом вже оформила брови. А в мене нова фішка. Мені подобається підводити консилером в олівці. Це від бренду Rob. Брівку знизу зверху, щоб, знаєте, підгору... Підгуль. Підкоригувати форму і зробити її більш чіткою. Я повертаюся в дві тисячі сімнадцятий рік, і ви нічого з цим не зробите. Це вже, знаєте, із розряду, що я свій лайфхак вам тут просуваю. Щось я сильно її обрізала. Трошки сліпа тьотя, ну що поробиш. От просто розташовую таким пензликом звичайним, синтетичним, може й пальцями, не принципово. Отак. У мене в голові е, фраза «Maybe I'm crazy, but I'm free». Ну, не модні зараз, може, такі брови. А хто суддя? А хто вирішує? А хто ці правила придумує? Коли я обирала ці лайфхаки, а знаєте, в мене є багато фаз. Оце фаза, де мені було нудно, і я вважала, що я впораюся з усім. В мене тут далі макіяж.
Диви, який класний мейк з серденьком. Повторюємо. Все, що треба, це вирізати серденько і обвести його тінюшками. Думала я, що це так легко.
Ну, ви поняли, там щось треба вирізати, обводити. Ми і пропали.
Пропало все.
Поки я буду вирізати валентинки, вам, мої любі підписники, ви подивіться, що за лайфхак нас очікує.
Любі друзі, це жопа. Що воно таке велетенське? Тепер його треба зменшити. Зараз воно буде замале, я відчуваю, да? Ну, я вважаю, що розмір нам піді... підійде. Все ще активно пропагую замовити оцю палетку на Beauty Bay. Тупо на всі випадки життя до кінця днів моїх. Мені потрібна така щільно набита кисточка. Ти. Будеш ти. Я буду робити це всю цю всю красу під колір свого светрика червоним кольором. Ось таким. Він називається Head Over Heels. А, хорошо, я вам так скажу. Це буде непросто, але коли ми боялися труднощів, так? Треба його щільно прям прибити, так, щоб воно, знаєте, аж прилипло. М. Я придумала лайфхак. Нещодавно мені подарували ось такі наліпки з котами. І я зараз виріжу з однієї з таких наліпок собі серденько, приліплю його до ока, і буде так, мені здається, зручніше просто вбивати колір. Залишилося обрати, якого кота різати. Ну, цього, вочевидь, ні, бо це тупо я. Добре, просто рандомно виріжемо. Боже, сподіваюся, це спрацює. Ну, чим не серденько? Серденько, серденько, все. Все, я ліплю, я ліплю, я ліплю! А! О! Звісно, на відео, якщо бути дуже справедливими, серденько в три рази більше. Хто придумав ці правила? Знову ж на відео вона перше своє серденько стерла, тому в мене є хоча б перша спроба. Давайте спробуємо першу спробу. Просто набиваю навколо колір. Мені здається, повна фігня вийде, чесно. Угу, угу.
Oh my God.
Творчість, вона, вона унікальна, вона особ... Ну що, ріжемо ще одного кота.
Остановитесь!
Мені потрібно більше серденько. Раза в два точно. Господи, можна було б його спочатку, звісно, намалювати, але навіщо? О, ну мені здається, це серденько як мінімум вже гарніше. І тепер я його ліплю на інше око. Спробую спочатку на іншому оці намалювати, а потім, якщо що, зітру це і продублюю його тут. До речі, прикольна ідея до Дня Святого Валентину. А! Не липне. О, липне. А тепер я не можу відкрити око. Так, як я й хотіла, да, так, як я й хотіла. Беру червоний колір, певно. Можливо, я взяла синій, я нічого не бачу, в мене ліве око майже незряче. Набиваю. Я реально набиваю навпомацки, якщо що, тому що я майже не бачу лівим оком. Ну, чудово, чудово. Вже гарно? Скажіть, от то мені буде, звісно, прикол, якщо я реально взяла не червоний. Ну що, ви готові? Стук барабанів.
О! I'm sorry! Не скажу, що ідеально, проте ось це можна підтушувати по-іншому, але це схоже на серденько. Да, мені ніби підбили око цим серденьком, але факт залишається фактом. Це серденько. Отак трошечки ще відтушую, щоб воно якось більш, більш що. Не знаю навіть що, але підтушую. Нанесу ще червоні тіні на нижню повіку, мені здається, це буде доречно. І трошки поєднає наш макіяж. Як ви вже зрозуміли, з цього боку я стираю це серденько і буду перемальовувати по цьому вже трафарету. Взяла серветочки. Блін, а воно, а що? Воно не стирається. Клас, дуже пігментовані, класні тіні, ура, лайк. А що воно не стирається? Я перепрошую. А можна якось вийти з мого ока? А що, якщо просто замазати його тоналкою? Nice. Це ж тепер так треба притулити, щоб воно було схоже на інше око, да? Поїхали. Знову набиваю навколо. Я такими, знаєте, більше круговими рухами працюю, щоб якось розтушувати одночасно все. Проте на цьому оці в мене неначе ось тут менше місця, ніж тут. Не знаходите таку історію? Ну, що я вам хочу сказати? Вони дуже різні. Я зараз підтушую просто чистим пензликом хоча б кордони на початочку. Знову ж підмалюю собі червоне, червону нижню, нижню повіку. Ну, мені чомусь здається, ось це прикольніше, ніж ось це. Бу, приберіть дітей від екранів. Я хочу підмалювати невеличкі стрілочки, а також хочу знайти молочний олівець, ось такий від Essence, нанести його на слизову, трошки відкрити нам погляд. Пам'ятаєте, в адвенті нам від Sephora натрапив ось цей, ось ця, що це? Підводка від Selena Gomez, вона просто топова, чесно, я такої класної підводки у жодного бренду не бачила, тому якщо є можливість, спробуйте її. Зовсім невеличку стрілочку зроблю, щоб, знаєте, як неначе додаткова вія в нас. Да, звісно, зробила вона маленьку стрілочку. По-перше, я перехвалила цей лайнер, він в мене розтікся ось тут, і мені довелося вимальовувати велику стрілку. Тут я ще куточки собі промалювала, ну, непогано. І на початок ока, на внутрішній куточок повіки, я кладу ось цю блискітку від Ламель. Вона прикольно буде поблискувати, але нічого агресивного. Що я думаю про цей лайфхак? Насправді, я взагалі люблю трафарети, і мені подобається концепція, знаєте, малювати, вирізати щось в цілому креативити. Тому я вважаю на... що там? <clears throat> Що там там? За день усіх закоханих, ото не моя тема. На день усіх закоханих буде прикольна ідея для мейку. Якщо захочете повторити, обов'язково, обов'язково пишіть, присилайте, буду дивитися, як виходить у вас. Це ще, до речі, не все. З очами ми ще не закінчили. Проте, поки я закріплю макіяж пудрою.
Закріплю, звісно, носик, дуже хочеться, щоб це все протрималося подовше. Знаєте, деякі пудри, вони дуже дрібно помелені, і через це вони потрапляють всюди в око, в нос, від цього чхаєш, кашляєш. Пудра від Ріани, ось це той випадок, хоча я її дуже люблю. Дивіться, який вже лисіє. Новий, а вже лисіє. Новий пензлик від Пастель в мене в першому відтінку. Це не відтінок. В першому номері така пухнаста, прикольна, щільно, не щільно набита, це не важно. Трошечки нею бронзеру нанесу. Я все намагаюся закінчити цей бронзер від Physicians Formula. Нескінченний просто. На ніс. У нас мало коричневого на носі, да? Також хочу продублювати рум'яна. Візьму ось ці від Ellen Pro у рожевому відтінку. Мені щось якось сухих рум'ян мало залишилося. Я думаю, що треба зайти, не знаю, в якийсь магазинчик купити собі нові рум'яна. Шиза, да? У мене стільки косметики, а вона все думає, щоб купити. Зараз, зараз, я знаю, що ви сидите, чекаєте. Зараз закріплю брови і ми переходимо до нашого наступного лайфхаку. Але для початку ж треба все правильно закріпити. Наступний лайфхак мене лякає. Це спосіб, як зробити собі кольорову туш. Власне, я бачила його багато в кого і все думала, боже, хто на це може вирішитися, тому що все мені, що стосується вій, все, що стосується того, що прям може потрапити в око, мене трошки лякає. Суть цього всього в тому, що ми наносимо консилер, прости господи, на вії, а потім закріплюємо кольоровими тінями. Я е, пропоную закріпити їх червоними. Давайте для початку нанесемо консилер. Я не буду казати, що мені не страшно, мені страшно. Тому що якщо воно потече мені в око, я не знаю, що робити. Більше за все я переймаюся, що мені доведеться перезнімати відео. Якось вони одразу так багато наносили, певно. Чого нічого не видно. Ну давайте попробуємо нанести прям з тюбіка. Ви щось бачите? О, я бачу на камері, а в дзеркалі чомусь не бачу. От сліпе. Як бачите, під час того, як я це все робила, наносила, прости господи, консилер на вії, я вимазюнькала собі ще й підводку. Це не дуже прикольно, проте я гадаю, що я зможу це виправити. Трохи пече мені це око, але насправді по відчуттям поки нормально. Тепер буду набирати червоні тіні знову і наносити їх з В... Я, здається, зіпсувала трошки тіні, блін. І просто отак. Чого? Вона не виходить в мене так. Я вже починаю злитися, тому що з цим більше мороки, ніж е, якогось ефекту. Я вже вбиваю, я вже не знаю, як наносити ці тіні, але ледь-ледь видно червоний колір на волоссі. Так само пробую з іншого боку. І ще, до речі, дуже великий розход ось цих тіней червоних, тому що я постійно Повний пензель набираю і майже нічого по відчуттям не залишається на віях, тому я набираю і набираю і набираю знов. Ось наближена історія, і я вже виправила підводку. Мій висновок: краще б я просто нафарбувала вії тушшю. Звичайна чорна туш зробила б тут красиву історію. Тут просто немає ні об'єму, нічого, ну звісно, це просто консилер. Майже не видно червоного кольору, хіба що в камері ви могли щось помітити. Мені здається, в цілому цей макіяж очей вдалий. Тобто серденько мені подобається, блискітки мені подобаються, навіть стрілки мені подобаються. Тут би, мені здається, більш вдало і красиво виглядали саме чорні вії. Вже залишу як є, тому що ми сьогодні виконуємо лайфхаки, все по-чесному. Останній лайфхак ви мені прислали просто в останню хвилиночку, тому що я вас попросила це зробити в моєму телеграмі. Як ви бачите, тут basically треба малювати вуса, а я basically це все і роблю постійно. Це типу контурінг губ, всі ми любимо контурувати губи, як тільки вже не знущалися над ними, як їх вже тільки не промальовували. Це новий спосіб вже за рамками губ, вже над губою робимо такі орнаменти. Тому поїхали, мені здається, буде цікаво. Я знову звертаюся до цієї помади від ен і ікс, тому що, мені здається, в неї найбільш вдала формула і колір для цього. А дівчина робить полосочку тут і три полосочки для початку зверху. Я візьму тонкий пензлик. Тиць. І такий трошки вусика. Опа. <laughs> Опа. Як часто ви бачите мене з вусами, аж страшно. Далі треба заповнити всю іншу зону дуже світлим консилером. Я візьму ось цей від Rihanna Fenty Beauty у нуль першому відтінку Rose Quartz. Він такий з рожевим підтоном. Я почистила трошки цей пензлик, набираю на нього ж і у проміжках між нашими вусиками наношу світлий консилер. Також, звісно, тут, тут. Угу. Ну і всюди тут. Якщо ви мене добре знаєте, ви здогадуєтесь, що я б особисто так і залишила. Для початку розташовую так темні кольори, просто чистим пензликом синтетичним. Мені лоскотно, якщо що. Ой, ой, зараз чихну. А, якщо це спрацює, в мене будуть велетенські губи, то я буду в шоці, чесно кажучи. Тому що поки що здається, що я просто фігньою страдаю. Тепер їх трошки треба підтушувати між собою. Головне, знаєте, коли будете пробувати це, я не знаю, для чого ви б це пробували, але якщо будете пробувати, не розтушовуйте, типу, аби як, а розтушовуйте прям по лініям, які ви малювали. Тобто плюс-мінус тримайтеся на одному і тому ж місці і просто трошечки залазьте на інший колір, щоб між собою їх змішати. Поки що за відчуттям це тільки зменшило мені губи. Далі ця міл-, мила Дівчина наносить коричневий олівець для губ. В мене ось такий від Сає, в неї якийсь більш кремовий, проте з коричневих в мене зараз під рукою тільки цей. Вона, власне, просто обводить по контуру губи. В мене вони зараз кривуваті. Але маємо, що маємо. Я погано тут розташувала цей весь контуринг. Мені оце все і ніс, і губи виглядають трошки як бруд. Вибачте, в мене, мене захопив клоунський вайб. Я вийшла занадто сильно за контур губ, але я сподіваюся, що ви мене пробачите. В мене вже спина болить, тьотя вже не в тому віці. Для ваших оцих тіктоків, лайфхаків. Далі я з куточків заповнюю олівцем, як показано в лайфхаці. Таким чином. Я ще роблю дві полосочки ось тут по центру і ось тут по центру. Тепер я точно в якійсь секті. Трошки під... А, воно не тушується, а треба. <laughs> Трошки підтушувати. І мені потрібен прозорий блиск. Я не впевнена, що в мене є прозорий блиск. О, привіт! Ля, яке старе воно вилізло до мене! <laughs> До історичних часів. Це мій дуже-дуже старий блиск Dior, і він майже прозорий. Він трошки з молочним відтінком, проте... Взагалі тебе ще можна використовувати, чи ти вже все? Сподіваюся, ти підійдеш мені для цієї цілі. Не хочу сильно розмазувати, щоб наш контуринг не почепити. І нанесу просто зверху. В неї губи вийшли набагато світліші. Я не знаю, я, певно, неправильно нанесла олівець. Та не певно, а точно, я ще й за контур так сильно вийшла. Чи бачимо ми ефект від контурінгу навколо губ? Я бачу ось цю ділянку, яку, типу, ми трошки виділили. І це, мабуть, має зробити мені ефект таких більш пухких губ. Не знаю, у мене нема враження, що це виглядає охайно, можливо, у мені причина. Ніс і ось цей контуринг навколо губ я вважаю просто трошки брудною історією. Ну, в сенсі, що це виглядає трошки брудно на обличчі. А в цілому, мені сьогодні, до речі, подобається наш макіяж. Я б замінила губи і я б замінила туш на туш, власне, хотілося б, будь ласка. Але, мені здається, дуже такий ніжний, романтичний макіяж, ці серденька, такий креативний елемент. Напишіть, будь ласка, як вам цей макіяж, який лайфхак вам сподобався, або, можливо, не сподобався. Можливо, щось з цього ви пробували, або можете порадити мені якісь ще лайфхаки для наступних випусків. Я їх завжди чекаю або в Директі в Instagram, або в Телеграмі. Завжди вам там рада. Як завжди, дякую вам за те, що підтримуєте мій канал, підписуєтеся та ставите лайк. Поближче макіяж, щоб ви могли роздивитися і <laughs> щоб це вам потім наснилося в кошмарах, вочевидь. Сподіваюся, у вас все добре, сподіваюся, ви в безпеці і побачимося вже зовсім-зовсім скоро в моїх нових відео. Па-па! Рубрика «А хто це все буде прибирать?» Ми повертаємося на мій робочий стіл, прости, господи. Як вам, до речі, мій новий фон? Ось цей. Мені здається, він прикольний, хоча мені також подобається знімати, коли сонячно, в кімнаті, тому коли як, туди як, туди, куди. Пішла прибиратися, що робить? Пока!